Зднемнародження, хай доля квітне, і щастя ллється річкою бурхливою, хай сонце тепло дарує тобі ніжне і світить яскраво над твоєю нивою. Нехай усі збуваються бажання, і щастя лине з зоряних висот. Хай доля дарує тобі привітання, мелодію лише з мажорних нот. Хай успіх крокує поруч з тобою і радістю співає твій чудовий дім. Нехай життя лиш радує красою, черпаючи натхнення в погляді твоїм. Бажаю посмішок, любові, ласки і сміху щирого, дзвінкого, як струмок. Хай кожен день – це ніби диво з казки, успішно вивчений новий урок. Здоров'я міцного, сили неймовірної та світлих днів, наповнених добром, удачі прихильної і думки вільної, і миру в серці, і за твоїм вікном.
Зднемнародження!